Це наша білочка. Дивіться, в якому вона ботанічному саду сидить. Дуже обережна, не виходить, поки оця вся банда. Ну, їй банда якось без різниці. Тут я. Господи, екран щось бігає. Збільшила, і воно якось неякісно знімає. Метельхається. Все, підходжу ближче, ближче. Ми піднімаємо носика. І все. І все. Ми сховалися. Виглядає з кущика. І її тьоска повна. Теска її, білочка. Вона теж полюбляє все контролювати. Поряд з нами така небезпечна організація в лапках, щоб ви зрозуміли. Пункт з прийому металобрухту. І ви ж розумієте, який там контингент відвідує цей пункт. То там теж багато собачок. Це чернушка чи хто? А, це Соня. Ой, вони чорні обидві. Я вже від спеки вже вас почала плутати. Чернушка на дивані там в приміщенні залишилась. Жанна, Паша. Ну, всі такі кваленькі. О, навіть Нора завітала. Норочка, ти відвідать нас вирішила. Боже, не надоїдає їм. Круглосуточно це таке творять. Скільки енергії. Вашу б енергію та на генератор для світла. Ми постійно були б зі світлом. А ви даремно витрачаєте ці всі свої ресурси. Ну, сьогодні ви зірки, зірки. В центрі уваги, молодці. Білочка там щось. А де Нора ділася? А Нора ще за тим вольєром іноді полює. Ну, Жанна кувиркається. Зараз треба каштанчика, бо вже голос подає, випускати. Так, вони так полиняли, не дуже всі гарні. Це восени, на початку зими, вони такі всі пухнасті. Що там? Нора вже полізла десь високо. Ну. Норочка, що там? Каже, не ваше діло. <laughs> Все, пішла сама по собі.